Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар дерматолог, косметолог. І сьогодні ми будемо відповідати знову на ваші запитання. В першу чергу не намагайтесь прибирати їх самостійно, адже пігментні плями – це ще той виклик навіть для лікаря, косметолога чи дерматолога. Вони можуть бути різного характеру і різної глибини. Буває так, що пігментація є надзвичайно стійкою і не піддається виведенню. Те, що ви можете робити самостійно, це користуватись сонцезахистом для профілактики появи нових пігментних плям. Зверніться до лікаря, який допоможе підібрати для вас оптимальну схему та протокол роботи з пігментними плямами. Вона буде включати корекцію домашнього догляду з використанням кислот, вітаміну С, ретинолу або ж інших освітлюючих компонентів, план процедур, курс хімічних пілінгів, інтенсивну світлову терапію і, що дуже важливо, розібратись з внутрішніми факторами, якщо такі були наявні і спровокували пігментацію, до яких може відноситись ендокринологічні гормональні порушення або ж автоімунні захворювання. Родимки на тілі, які є з нами від народження, зазвичай є безпечними і рідко перероджуються. Але якщо вони піддаються травматизації, якщо вони піддаються впливу сонця, вони можуть ставати небезпечними і потребують видалення. Якщо ви зауважили в себе зміну форми, розміру родимки, кровоточивість або ж будь-які інші зміни, вам необхідно обов'язково якнайшвидше звернутися до лікаря-дерматоонколога. Так, догляд за темною шкірою може відрізнятись від догляду за світлою, оскільки вона має свої певні особливості, і ми зараз вам розкажемо, в чому є різниця та які рекомендації щодо догляду. Перше. Використовуйте зволожуючі засоби, щоб уникнути висушування та лущення шкіри. Так як темна шкіра має більшу кількість меланіну, що забезпечує захист від сонця, то шкіра може швидше втрачати вологу. Друге. Використовуйте засоби з високим вмістом вітаміну С, який допомагає зменшити появу гіперпігментації. Третє. Використовуйте засоби з вмістом кислот, таких як гліколова або молочна. Вони будуть допомагати відновити шкірний бар'єр та зменшити появу пігментації. Четверте. Уникайте використання засобів для відбілювання шкіри, оскільки вони можуть спричинити зміну природнього забарвлення шкіри.
П'яте. Зверніть увагу на вибір косметики та засобів для догляду за шкірою, адже деякі з них можуть містити інгредієнти, які можуть бути агресивними для темної шкіри і спричинити подразнення. І шосте, все ж не забувайте про використання засобів від сонця. Нам дуже подобаються ваші запитання та давати на них відповіді. Чекаємо на нові, залишайте їх в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.